Сьогодні, 20 лютого, ми відзначаємо День Героїв Небесної Сотні. Сьогодні ми згадуємо про подвиг учасників Революції Гідності 2013-2014 років та вшановуємо пам'ять загиблих, які під час протестів відстоювали незалежність, волю та цінності вільної української країни. Вони першими розпочали битву проти російського впливу з прагненням побудувати сучасну, процвітаючу європейську країну. Героїзм Небесної Сотні вічно в нашій пам'яті, а герої в наших серцях.
Як переміг Майдан, так і переможе і Україна в цій війні. І нехай Господь сьогодні почує молитву цієї Небесної Сотні за всіх нас і дасть нам ту перемогу, на яку заслуговує наш народ. А ми, стоячи біля пам'ятного знаку на честь Небесної Сотні, дамо обітницю, що після нашої перемоги ми відбудуємо нашу державу. І це буде найкраща держава в сім'ї європейських країн. Слава Україні!
Героям слава!